Привіт, вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду крісло Cougar Armor Elite. Ви пам'ятаєте про білий стіл Cougar Royal 120 Mossa. Так от, для нього слід було підібрати крісло. І у Cougar знайшовся підходящий варіант, а саме Armor Elite у кольорі White. Вимоги до крісла висувались наступні: зручне, красиве, надійне та підходяще по дизайну. І ось воно підходяще. Cougar Armor Elite. Про всі характеристики, можливості трансформації та особливості покриття розповідаю далі в огляді. Почну з того, що процес збірки та набір елементів, з якого ви можете зібрати ось це крісло, мало чим відрізняється від інших моделей стільців, ігрових стільців від Cougar. Наприклад, можете подивитися моє відео з оглядом Cougar Outrider S Black. Процес збірки майже такий самий. І в результаті отримаємо ось таке красиве біло-сіре крісло. Подробиці по дизайну далі. Cougar Armor Elite – це стілець, який витримує людей з вагою до 120 кг. При цьому сам стілець важить близько 20 кг, що є зручним для переміщення по локації. Практичні колеса, хоч вони й невеликого розміру, допомагають в цьому. Це крісло позиціонується як геймерське, але може стати і практичним та красивим доповненням, як звичайні меблі, до вашого інтер'єру, якщо він у світлих тонах. Або ж ви обираєте щось контрастне, щоб було і чорне, і біле. Тоді цей колір Cougar Armor Elite White вам також підійде. Елементи брендингу на стулі присутні, як і оббивка виконані в сірій кольоровій гамі. Тож очі не виїдають, а виглядають дуже гармонійно. Для когось це може бути і мінус, але в лінійці Cougar Armor Elite є інші крісла, наприклад, чорно-помаранчеві або навіть чорно-рожеві. Такий собі Barbie style. Зверніть увагу, основа крісла та спинка мають підняті краї, які забезпечують підтримку, але можуть і трішки притісняти тих, у кого вага понад 120 кг, ну, якщо вони широченькі. Але, мабуть, саме тому виробник встановив обмеження в 120 кг, адже насправді каркас цього крісла сталевий і, мабуть, може витримати і більше. Для всіх інших підтримка знизу та на боках – це пасивний компонент зручності і майбутньої здорової статури, адже допомагає підтримувати власника цього стула завжди у вертикальному положенні. І це плюс для здоров'я. Щодо покриття основи та спинки, воно з екошкіри, дихаючої екошкіри. Покриття намагається імітувати текстуру натуральної шкіри, особливо на основі та спинці. Cougar стверджує, що покриття дихаюче, але все ж таки рекомендував би використовувати дане крісло в приміщенні, яке має сталу комфортну температуру, яка не провокує потовиділення. Та й взагалі майте на увазі, я впевнений, ви про це знаєте, що голому, з голими ногами чи спиною на В таких кріслах навіть з натуральної шкіри сидіти, просто некомфортно. Далі відео розгляну всі компоненти цього крісла Cougar Armor Elite White більш детально. Тож, поїхали. Основа складається з двох частин – центральної частини та бокової підтримки. Як я вже й казав, контурні краї трошки припідняті, але власник нормальної статури не відчуває від цього ніякого дискомфорту. Лише позитив, адже завжди тримаєтесь вертикально. Амортизація сидіння не відчувається надмірною, товщина піни до 11 см. На цьому стулі не відчуваєш себе як на дивані, і це, на мою думку, плюс. Більша частина основи сидіння біла, на боках вона сіра. Основа візуально розділена на окремі елементи, але без одноманітного ромбовидного малюнка, який був у крісла софи Cougar Ranger Royal, який я тестував нещодавно. Знизу під подушкою все красиво. По правій стороні основи знизу знаходиться багатофункціональний важіль, який відповідає за всі регулювання висоти, а також функцію блокування і розблокування нахилу спинки. Відстань від підлоги до сидіння можна регулювати, і це висота від 360 мм, тобто висоту можна змінювати в межах 7 см. Максимум це 430 мм від полу. Тож крісло підходить підліткам, дорослим, чоловікам та жінкам. Коротко про гідравліку, вона тут якісна. Використаний металевий газліфтний циліндр класу 4. Зміна висоти відбувається дуже плавно. Сидіння, основа та спинка через газліфтовий механізм стоїть на п'ятизірковій основі, яка зроблена з металу і пофарбована в матовий чорний колір. Колеса з пластику, схожі на поліуретан, мають колір чорний з елементами білого. Вони добре виконують свою функцію, коли треба котити крісло по рівній поверхні, але при цьому й дуже стійкі, завдяки хорошому зчепленню з поверхнею. Далі про спинку. Її висота 820 мм. Каркас сталевий, тож якщо сильно впираєшся, то по суті нічого не відбувається. Спрацьовують лише елементи пом'якшувача, який сховано в спинці. Ширина спинки на рівні плечей 555 мм, чого достатньо навіть для дуже широкоплечих. Знову ж таки нагадаю, що спинка має підтримку, завдяки чому дуже комфортно, довго і без дискомфорту сидіти вертикально. Кольори на боках також комбінуються – білий з сірим. У верхній частині спинки знаходяться два отвори. Це і елементи дизайну, і місце для кріплення подушок. Назва компанії та логотип вишиті сірою ниткою, і вони є по обидва боки підголівника.
Спинка відкидається на кут до 160 градусів. В проміжку від 90 до 160 зможете обрати для себе комфортну позицію і для гри, і для роботи, і для відпочинку. Важіль зміни положення знаходиться справа. Опір нахилу також можна відрегулювати під себе за допомогою ручки під основою сидіння. Пластикові накладки по обидві сторони від спинки закривають місце з'єднання з основою і без проблем вписуються в загальний дизайн. Тепер про підлокітники в кріслі Cougar Armor Elite. Вони тут не величезні, але комфортні, достатні і по ширині, і по довжині. Це так звані 2D-підлокітники. Користувач може змінювати висоту підлокітника в межах 8 см, а також повертати їх праворуч або ліворуч. При цьому не треба натискати жодних кнопок. Клавіша потрібна лише для того, щоб підняти на певну висоту та опустити. Для моєї статури підлокітники розташовані на комфортній один від одного відстані. В реальності це 515 мм. Далі мова піде про дві подушки, які йдуть в комплекті з цим кріслом. Одна з них потрібна для підтримки шиї, а інша для підтримки попереку. Обидві подушки білого кольору вкриті штучною екошкірою. На обох сірими нитками вишито, не наклеєно, не пофарбовано, а вишито назву компанії. По м'якості подушки сподобались. До речі, вони мають різну м'якість. Та, що під шию, більш м'яка, та, що під поперек, більш жорстка. Більшу подушку можна переміщати вгору або вниз для кращої посадки і комфортної підтримки попереку. Розповів все, що знав і все, що вам варто знати про крісло Cougar Armor Elite. Тож прийшов час робити висновки. Достатньо часу я посидів на цьому кріслі і, маю визнати, воно зручне. Особливо сподобалась підтримка бокова і знизу, і на спинці. Крім того, сподобались матеріали. Ну, по-перше, це сталевий каркас, а по-друге, дихаюча екошкіра. Окремо варто сказати дякую виробнику за якість збірки та якість нанесення логотипів та назви компанії. Вони дуже якісно прошиті. Та й взагалі до швів навіть знизу, де ніхто не побачить, ніяких претензій. Спеціалісти від Cougar відмінно попрацювали і, як і в інших ігрових кріслах цього бренду, врахували побажання користувачів. Як результат, за доволі таки невеликі кошти отримуємо класний продукт. Якщо придбали, то поспішіть зайняти місце на Cougar Armor Elite першими, тому що якщо таке крісло з'явиться у вас вдома, обов'язково з'являться бажаючі, які стануть вашими конкурентами за те, щоб провести час на цьому ігровому кріслі. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по кріслу Cougar Armor Elite, задавайте їх в коментарях до цього відео, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!